Олена Миколаївна, скажіть, будь ласка, от ця система поборів в Чорноморській міської раді – це ваша особиста ініціатива чи ініціатива керівництва міської ради брати хабарі е, з підприємців за розміщення тимчасових споруд?
Пожалуйста, отойдите.
Хто встановлює такси Чорноморської міської ради? Ви можете повідомити?
Как детей.
десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року слідчий суддя Овідіопольського районного суду Одеської області розглянув клопотання слідчого про відсторонення від посади працівниці управління архітектури Чорноморської міської ради Олени Ткач, яку підозрюють в отриманні хабаря у сумі дві тисячі п'ятсот доларів США.
Розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду С М Т Овідіополь в режимі відеоконференції клопотання слідчого В П номер один УРУП номер два ГУНП в Одеській області погоджено з прокурором Чорноморської окружної прокуратури Одеської області про відсторонення від посади підозрюваної Ткач Олени Миколаївни, яка підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят восьмою частиною третьою Кримінального кодексу України, встановив, керуючись статтями тридцять шість, сорок, сто тридцять один, сто тридцять два, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім К П К України, ухвалив клопотання слідчого задовольнити, відсторонити підозрювану Ткач Олену Миколаївну шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження від посади головного спеціаліста служби містобудівного, містобудівного кадастру управління архітектури і містобудування виконавчого комітету Чорноморської міської ради в межах строку досудового розслідування до тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ухвала може бути оскаржена до Кримінальної палати Одеського апеляційного суду протягом п'яти діб з дня проголошення. Повний текст ухвали буде виготовлено та проголошено дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого о дев'ятій годині ранку. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Триває досудове слідство.
Олена Миколаївна, скажіть, будь ласка, от ця система поборів в Чорноморській міської раді – це ваша особиста ініціатива чи ініціатива керівництва міської ради брати хабарі е, з підприємців за розміщення тимчасових споруд?
Пожалуйста, отойдите.
Олена Миколаївна, звертаюсь вас до, як до посадової особи Чорноморської міської ради. Ви можете повідомити цю, цю систему хабарів від підприємців за встановлення тимчасових споруд ви самі встановили чи керівництво міської ради? А? Ви можете повідомити нам? Як посадова особа, яку підозрюють у хабарництві?
Господи, задолбал уже, ей-богу. Как детей.
Хто встановлює такси Чорноморської міської ради? Ви можете повідомити?
Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.